Як веде себе нарцис, коли втрачає контроль над вами? Привіт, друзі! На протязі цього відео з вами буду я, психолог Natalia Kondrakhina. І ви на моєму каналі Метатерапія. Сьогодні ми поговоримо про те, як веде себе нарцис, коли розуміє, що ви занадто сильні для його маніпуляцій. Це дуже важлива тема для тих, хто має справу з людьми, які намагаються контролювати оточення, але зустрічають опір. Якщо вам цікава психологія стосунків і ви хочете більше дізнатися про себе та оточуючих, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, залишити свій коментар і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А тепер перейдемо до теми. Хто такий нарцис і як він маніпулює? Нарцис – це не просто людина, яка захоплюється собою. За зовнішньою впевненістю та чарівністю приховується глибока невпевненість і залежність від думки оточуючих. Для нарциса головне – це контроль і влада над іншими людьми. Вони прагнуть завоювати загальне захоплення, але не здатні співчувати або враховувати потреби інших. Що відбувається, коли нарцис втрачає контроль? Коли нарцис розуміє, що більше не може керувати вами, він впадає в паніку. Його перша реакція – заперечення. Нарцис намагатиметься робити вигляд, що ваш опір не має значення, і буде ігнорувати ваші спроби протистояти його маніпуляціям. Це свого роду психологічна гра, яка дозволяє йому зберігти відчуття контролю. Якщо це не спрацьовує, нарцис може вдатися до агресії. Це може бути як словесна агресія, тобто образи, підвищення голосу, так і фізичне насилля. Його мета – налякати вас і змусити відчувати себе слабшим. Коли агресія не працює, нарцис переходить до маніпуляцій. Це можуть бути такі техніки, як газлайтинг, тобто змушування вас сумніватися у власній реальності. Гра в жертву. Нарцис може зображати себе нещасним, щоб викликати у вас почуття провини. Лесть і компліменти. Іноді нарцис може використовувати позитивні маніпуляції, щоб знизити вашу пильність. Як захиститися від маніпуляцій нарциса? Перше. Встановлюйте межі. Дайте чітко зрозуміти, що ви не будете терпіти певні види поведінки і дотримуйтеся своїх меж. Друге. Не піддавайтеся на провокації. Зберігайте спокій і не дозволяйте нарцису використовувати ваші емоції проти вас. Третє. Зберігайте впевненість у собі. Не дозволяйте нарцису змусити вас сумніватися у власній цінності. Ви маєте право на свої емоції і на свої власні погляди. Четверте.
Шукайте підтримку. Розмовляйте з друзями, родиною або вашим особистим психологом, щоб отримати об'єктивний погляд на ситуацію і емоційну підтримку. Якщо ви стикаєтеся з нарцисом, важливо знати, як він реагує, коли втрачає контроль. Його основні реакції – це заперечення, агресія та маніпуляції. Але якщо ви будете готові до цього і зможете зберегти свої межі та впевненість, нарцисичні маніпуляції не матимуть над вами сили. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам було корисним, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на канал Метатерапія, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей! Бережіть себе! Па-па!